Доброго ранку, шановні українці. Рада вітати всіх, хто дивиться наш ефір. І сьогодні я хочу вам розказати про той візит, який я мала в п'ятницю в Рівненську область, для того, щоб переглянути ті всі лікарні, які надають допомогу хворим при ковіді, відвідати лікарські амбулаторії, ФАПи наші, які працюють. І що я вам хочу сказати? Звичайно, відвідавши дуже багато закладів Рівненської області, на сьогоднішній день ти розумієш, що, напевне, картина така сама є по цілій Україні. Що на сьогоднішній день є дуже важливим? От так, якщо взяти Рівненську область, то сьогодні 1561 ліжко розгорнуто в Рівненській області для надання допомоги хворим, які мають або підозру на ковід, або підтверджений випадок. Зайнято на сьогоднішній день по цілій області 65%. Але, звичайно, є заклади, які зайняті 100%, є заклади, які зайняті на 40%, є заклади, які зайняті на 50% чи 30%. Чому я вам зараз про це говорю? Це дуже важливо, тому що саме, і я зрозуміла, перебуваючи на теренах області, що якщо є правильна побудова маршруту пацієнта, то цим маршрутом можна управляти, керувати і, звичайно, скеровувати пацієнта в той заклад щодня. Це кропітка щоденна робота, але саме в Рівненській області, я в цьому переконалась, скеровують пацієнта, звичайно, туди, куди є вільні місця. Що хочу вас попросити, шановні ті, хто нас дивиться, і шановні наші українці, не завжди можна скерувати пацієнта там, де хоче пацієнт, по тій чи іншій причині. Він вважається найкращим закладом, і в нього є на це підстави, йому це ближче додому. Звичайно, це не завжди є так. Але саме керування і управління цими процесами, маршрутом пацієнта є на сьогоднішній день дуже важливим, і треба довіритись кожному, хто скеровує вас в ту чи іншу лікарню. Раз лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я і яка надає допомогу при ковіді, то в тій лікарні 100% є персонал, так, його недостатньо, але він є. Там створені бригади і є все необхідне для забезпечення ліками і діагностикою. Тому довіртесь тим, хто вас направляє в ті чи інші лікарні, а це, звичайно, або сімейний лікар, або якщо ви в такому вже критичному стані і які потребують виклику швидкої допомоги, то за маршрутом тим, який повезе швидка. Звичайно, це Можливо, не зовсім зручно вас, але це дуже важливо для нашої системи дотримання цих маршрутів пацієнта і вчасне реагування на надання допомоги. Тому я надіюсь на ваше розуміння і сприяння всім, чим можливо, в такий важкий час для кожного з нас, і особливо і для вас, і для наших лікарів, щоб ми могли вчасно надати необхідну вам допомогу. Основним питанням, яке, звичайно, я порушувала і намагалась пересвідчитись в тому щодо забезпечення доступу до кисневих точок. Ми розуміємо, що якщо брати в порівнянні влітку, то кількість ліжок, які була забезпечена навіть там на 1 листопада, які були забезпечені в Рівненській області кисневим доступом, вона змінилась за пару днів, оскільки ми збільшили потужності, і Рівненська область збільшила і перепрофілювала ліжка, і, звичайно, доступ до кисню став набагато меншим. Але не важливо відсоткові показники. Важливо те, щоб ми зробили максимально можливе, і я бачу, що всі намагаються це зробити, щоб у нас до кожного ліжка, так як пише постанова Кабінету міністрів, так як ми з серпня місяця рекомендуємо всім місцевим радам, головам адміністрацій обласних, міським головам, що все ж таки вони мають допомогти і сприяти тому, щоб кількість ліжок, яка розгорнута під ковід, 80% була забезпечена доступом до кисневих точок. На сьогоднішній день, звичайно, Рівненська область не має такого показника. І я вважаю, що, звичайно, це є низьким показником, тому що 33% це недостатньо. Але я бачу, що проводяться певні роботи. Так, є проблеми, і розумію, що по Україні, це по цілій Україні в нас є з цим проблеми, тому що, на жаль, навіть незважаючи на те, що виділені кошти на проведення магістралей, на закупівлю кисневих концентраторів, є ряд проблем, які виникають на місцях для того, щоб це зробити. Так, не вистачає працівників, які проводять ці магістралі, так, не вистачає компаній, які можуть зробити технічну документацію. Але я вас запевняю, що в кожному регіоні, в якому я буваю, я бачу, що немає байдужих ні влади, ні лікарів до того, щоб цього не зробити. Так, на жаль, потрібен час. І більшість робіт для того, щоб довести показник до 80% забезпечення, на сьогоднішній день ми розуміємо, що це буде не раніше середини грудня. Тому ще раз, шановні українці, дуже просимо вас все ж таки зважити на рекомендації Міністерства охорони здоров'я щодо дотримання вимог і дистанції, і носіння масок, і, повірте мені, в наших руках зберегти наше життя і дати можливість одномоментно не заповнювати кількість тих лікарняних ліжок, які на сьогоднішній день відведена. Тому звертаюсь до вас ще раз, довіряйте своєму лікарю, спілкуйтесь з сімейним лікарем. Це на сьогоднішній день є дуже важливим, тому що дуже багато Нас може лікуватись на амбулаторному рівні, який не потребує стаціонарної допомоги, і розвантажити ці ліжка, якщо ви розумієте, і лікар сімейний, і той, хто скеровує вас, вже бачить, чи необхідна вам така допомога чи ні. Не треба панікувати. Давайте за цей час збережемо людяність і зрозуміємо, що ми всі працюємо на одне. Лікарі для того, щоб зберегти ваше життя, влада для того, щоб зорганізувати все необхідне, і ми з вами, бо я є також громадянином України в такій самій ситуації, як ви, і також можу захворіти. Я маю сімейного лікаря, я з ним декларацію заключила ще на самому початку, вся моя родина також. Рекомендую вам це зробити також. І за цей період, коли ви, слава Богу, є здорові, я звертаюся до тих, хто є здоровий, надіюсь, що ви будете здоровим, все ж таки підшукати, хто не заключив декларацію собі сімейного лікаря, зайти на сайт НСЗУ, глянути на перелік тих лікарів, які готові заключити декларацію. Тому що у нас є багато лікарів, які не мають 100% навантаження, але є, звичайно, дуже багато, які мають перенавантаження. Сконтактувати з лікарською амбулаторією чи з центром первинної медико-санітарної допомоги, щоб вам порадили, до кого саме звернутися, тому що хто як не амбулаторія, чи керівник амбулаторії, чи в них є контактні телефони в реєстратурах, дасть вам таку пораду. Не відкладайте це на останній момент, ми звертаємося до вас з проханням. І впродовж цього хочу сказати, що у нас є вже, слава Богу, підписана постанова 65, яка надає можливість з 1 листопада збільшити капітаційну ставку для первинної допомоги, тобто з 600 гривень на 651,60 копійок. Це те, що стосується надання і кращих видатків для забезпечення всім необхідним лікарській амбулаторії, тобто сімейну медицину, первинну ланку. Цією ж постановою врегульовано те, що якщо у вас немає декларації з сімейним лікарем, але ви є чи з підозрою, з певною клінікою, чи були контактними з хворими на коронавірус, ви можете звернутися в любу лікарську амбулаторію, центр первинної медико-санітарної допомоги, навіть не без того, що ви маєте декларацію. Саме через реєстратуру підібрати собі лікаря сімейного, який буде вас супроводжувати під час хвороби і давати вам рекомендації. Тому зверніть на це увагу. Крім того, незважаючи на те, чи ви маєте декларацію з сімейним лікарем чи ні, якщо ви звернетесь на ту дільницю, в той заклад, то також мобільна бригада за скеруванням того сімейного лікаря приїде до вас взяти всі необхідні забір матеріалу для встановлення, якщо є підозра на ковід. Але ще раз нагадую, що тільки за рекомендаціями сімейного лікаря.
Сьогодні я ще хотіла звернути увагу про те, що нещодавно ми відзначали Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Це було 14 листопада, і дуже багато громадськість провела таких заходів за участю і Міністерства охорони здоров'я. Таких людей, які мають, на жаль, дуже багато у нас, які мають цукровий діабет, і це на сьогоднішній день є великою групою ризику при ковіді. Тому я прошу і звертаюся ще раз до вас, якщо ви знаєте, що у вас є таке важке захворювання, будь ласка, контактуйте зі своїм лікарем-ендокринологом, контактуйте зі своїм сімейним лікарем, і ви потребуєте найбільшої уваги, тому що ви знаходитесь в групі високого ризику. Тому бережіть своє здоров'я. На сьогодні все. Ще раз бажаю вам здоров'я і бажаю, щоб в вашому житті ніяких негараздів не було. Все, в принципі, залежить від нас. Тому будьте мені здорові. Дякую.
Пані Ірино, дякуємо. Наш ранковий брифінг добігає кінця. Усім здоров'я!
До свидания. Да, спасибо, всего доброго.